Продовження пояснення побудова циліндра і робота в тоні. Минулого заняття ви промалювали циліндрики, конструктивну побудову зробили, закомпонували, зробили конструктивну побудову. І сьогодні ми працюємо в тоні. Що ми повинні знати про тон циліндрів, ну, об'ємних фігур? І сьогодні ми говоримо про циліндр. Значить, <clears throat> освітлення в нас бокове. Тобто збоку у нас тут стоїть е, зліва лампочка. Вона бокова і трішечки спереді. Е, Про е, градації світла. Тобто воно падає от сюди. Так. І ми можемо зразу відділити, де в нас буде світло. Градації розкладаються, повторюючи форму. Форма у нас йде вертикальна. Тобто всі градації будуть по вертикалям. А, значить, це у нас світло. Далі. А, місце, куди не потрапляє світло, називається тінь.
Тінь.
Да, включаємо логіку. Ви дивитеся на натуру і бачите, скільки ви бачите тіні. Ось так от ділили. Можливо, і ви її більше бачите. Навіть отак, давайте я вам покажу. Ось. Можливо, ви її бачите там от стільки. Так. А тепер давайте, е, так, це буде тінь. Розберемо, е, який перехід між, між світлом і тінню, як це називається. Дивіться, е, до тіні належить тіньовий напівтон, тобто він десь отут йде, ну, це я з нашого. І до тіні це ось тіньовий напівтон. Так, а, і рефлекс. Що таке рефлекс? Це відображення від оточуючого середовища. Найтемніша – це тінь. А, тіньовий, тіньовий напівтон, він іде світліший. А от рефлекс я зараз вам покажу там на роботі, ну, з натури ви побачите цей рефлекс. Так, рефлекс, це відображення. Він належить до тіні, він трішечки світліший, ніж тінь, але темніше, як тіньовий напівтон. Так, світло. Світло є, і навколо нього з одного і з другого боку світловий напівтон. Світловий напівтон. І з другого боку світловий напівтон. Так, як це в тоні виявляється?
Ми будемо штрихувати, штрих буде у нас за формою. Ми можемо це робити або вертикальними штрихами, але це для нас буде дуже просто. А я хочу, щоб ви засвоїли, що е, у нас форма округла, і ми зробимо е, штриховочку ось таким чином, повторюючи оцю і оцю частиночку. Тобто всі наші штришочечки повинні бути ось такої форми, тобто напівдуга. Ми можемо брати твердий олівчик і захвачуємо світленьким тоном всю частинку, яка належить тіні, тобто тіньовий напівтон, тіні рефлекс. І беремо легенечко все це проходимось тончиком. Далі. Окрім того, що є власна тінь предмета, тобто тінь, яка належить предмету, у нас ще є падаюча тінь, її треба змалювати, вона належить фону, ну, тій поверхні, на яку вона падає. І вона може там приломлятися, де у нас, наприклад, задня частиночка вертикальна, фон. Ось, вона може бути ось таку, отаким чином. Що ми повинні е, знати про падаючу тінь? А, те, що вона під предметом завжди темніше, а належить фону, фон у нас зараз горизонтальна поверхня, можемо спокійно штрихувати горизонтальними штришочками. Біля предмету тінь більш насичений тон має, тобто темніше. Далі світліше. Ближче до нас вона має темніший тон, далі світліше. Це ви повинні знати. Далі, коли ви, я от на верхній частиночці зараз покажу, що ви робите далі. Далі ви посилюєте тінь, тобто поступово посилюємо тінь окремо. Ось, і потім трошки робимо більш світлим рефлекс. А, далі, що ми робимо з світловими напівтонами? Вони у нас будуть світліші, як тіньовий напівтон, тому легенько, легенько, легенько проходимось тончиком. Якщо ви бачите, що ну, тут вони схожі, то тіньовий напівтон трішки затемнюємо. Все, порівнюємо всі ваші ось градації. І ось так. Так, це зрозуміло?
Угу.
Зараз я вам на натюрморті покажу про рефлекс, щоб ви бачили, його явно бачили. Ось, а ви прослідкуєте кожен собі, що ви ще повинні знати, що з різної точки зору у вас буде по-різному розташовуватись ця тінь.
Тобто, як то, якщо хтось сидить з боку освітлення, то він буде тіні бачити менше. Як хто буде сидіти з боку тіні, тінь буде, звісно, більше. Тобто це треба буде дивитися з свого місця розташування, де ви знаходитесь. Виключаю. По градаціям. Отут проходить тінь. Це видно?
Угу. Так.
Видно всім. Ось. Тут буде тіньовий напівтон, тут буде тінь сама і рефлекс. Що таке рефлекс? Дивіться, я зараз підношу, це відображення оточуючого середовища на предметі. Я зараз підношу другого кольору предмет. А тепер подивіться, ви бачите цей рефлекс?
Угу.
Бачите, він зафарбовується іншим кольором. Видно всім це?
Угу.
Видно. Тобто зараз видно чітко, де він проходить. Тобто у себе помітили. Все. Так, дивимось падаюча тінь. Дивіться, вона йде ось, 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 туди, сюди, сюди. І тут трішки є в нас перелом на місці, де у нас е, закінчується вертикальна площина, починається горизонтальна. Все зрозуміло?
Так.
Все, зараз розподіляємо градації. Ось така у нас побудова виходить конструктивна на натюрморті. Угу. Ось. Тобто це був перший урок, і у нас ось є побудова. Другий урок – робота в тоні. Ось далі продовжуємо роботу в тоні. Градації на е, циліндрику гіпсовому робимо так, як я показувала. А далі е, площина стола. Вертикальна ні, нижня, вона найтемніша буде, горизонтальна найсвітліша, але ближче до нас світліше, в глибину темніше. І задня площина середня. Зверніть увагу, що відбувається із падаючою тінню. Вона преломляється на задній вертикальній поверхні. Ось, і стає, вже ми її штрихуємо вертикальними штришочками. От, і трішки можна темніше брати. Поступово е, затемнюємо те, що у нас там потрібно підтягнути. Наприклад, взяли горизонтальну площину. Настя, подивись уважно, ти там, мені здається, затемнюєш, там навіть падаюча тінь же ж є. Падаюча тінь темніша.
Де?
Де ти тільки що штрихувала? На натуру подивись уважно. Ось. Бачиш, що там світле? Угу. Уважно дивимось на натуру.
Ось зараз видно добре площини стола. Найтемніша нижня вертикальна. Далі йде задня вертикальна і найсвітліша горизонтальна. Це робота в тоні.